Алкоголь замість кави. З самого ранку біля Красної площі поліцейські запримітили автівку, яка порушувала правила дорожнього руху.
Порушив правила дорожнього руху.
А як саме?
Не вимкнув показчик повороту.
Ага, і тут попався, виходить, так?
Да.
Зупинивши її, офіцери помітили неадекватну поведінку чоловіка. Той одразу відмовився від проходження тесту на вміст алкоголю.
Чи що?
Відмовився від всього в присутності свідків.
Ага. І ви забрали машину, так?
Згідно статті сто тридцять пункту правил два п'ять, якщо водій відмовляється від проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння на місці або в лікарні, ми зобов'язані скласти протокол за статтею сто тридцять пункт правил два п'ять відмова водія в присутності двох свідків.
Оформивши протокол, поліціянти викликали евакуатор, який забрав автівку. Нагадаємо, наприкінці шістнадцятого року законодавці посилили відповідальність за водіння авто у нетверезому стані. Так, водій, що вперше попався, сплатить штраф і буде позбавлений права керування на один рік.